Добрий день, шановні п'ятикласники і п'ятикласниці! Сьогодні урок української мови з вами проведу я, учитель української мови та літератури Одеського ліцею номер сім Гринюк Валентина Дмитрівна. Ми продовжимо нашу пізнавальну подорож світом мовознавства. І нам гостинно відчиняє браму країна лексикологія, яку населяють добре знайомі нам мешканці – слова. Ми пригадаємо, що таке лексичне значення слова, які слова мають таке значення, що робити у випадку, коли ти не знаєш, що слово означає. Отже, рушаймо. Термін лексикологія утворений від двох грецьких слів лексікос – словесний, словниковий, і логос – учення. Це розділ мовознавства, що вивчає словниковий склад мови. Сукупність усіх слів мови, її словниковий склад ще називають лексикою. Усі слова, крім службових, мають лексичне значення. Лексичне значення – це зміст слова, це те, що слово означає. Наприклад, іменник «патріот». Цей іменник означає людину, яка любить свою батьківщину, віддана своєму народові, готова для них на жертви й подвиги. А от слова «на», «і», «чи» і подібні до них не мають лексичного значення. Вони не означають нічого, вони є службовими. Сьогодні ми працюватимемо з тими словами, які мають лексичне значення. Тож поставте відео на паузу, запишіть у зошитах дату і першу частину нашої сьогоднішньої теми – лексичне значення слова. Вона перед вами.
Нам добре відомо, що слова, які ми вимовляємо, складаються із звуків, а на письмі ми позначаємо їх буквами. Та чи можемо ми назвати словом будь-яке поєднання звуків і букв? Аби дати відповідь на це запитання, виконаємо нескладне завдання. Воно перед вами. Розподіліть подані записи у дві колонки. У першу запишіть слова, а в другу сполучення звуків і букв, які важко назвати словами. Перевіримо. Я не маю сумніву, що в першій колонці ви всі записали слова, лексичне значення яких вам добре відоме. Адже весна – це пора року між зимою і літом, і вона вже зовсім незабаром прилине до нас. Мова – це засіб людського спілкування, здатність людини говорити, а футбол – спортивна гра. Отже, це слова, бо вони щось означають. А в другій колонці сполучення, здавалось би, тих же звуків, яке не має лексичного значення. Це просто поєднання звуків. Тому це не слова. Все ніби добре, але є певний сумнів. Адже слів у нашій мові дуже багато, і знати значення усіх ми не завжди можемо. А якщо ми помиляємось? Якщо в другій колонці є слова, лексичного значення яких ми просто не знаємо? Що нам може допомогти в цій ситуації? Ви, звичайно, здогадалися, що помічником у такій ситуації стане тлумачний словник, за яким ми можемо з'ясувати значення будь-якого слова. У ньому всі слова нашої мови зібрано в алфавітному порядку. Тому ми швидко і легко переконаємося, що жодного слова із записів правої колонки тут нема. А це означає, що це не слова.
Сьогодні існує багато різних словників, перекладних і спеціальних, електронних і паперових. Тлумачний словник, окрім лексичного значення, подає нам деякі граматичні характеристики слова, зокрема рід, закінчення, приклади слововживання. І це допомагає нам правильно, доречно, відповідно до лексичного значення вживати слова в нашому мовленні. Наприклад, значення слова «особистість» словник подає так. Конкретна людина з погляду її культури, особливостей характеру, поведінки тощо. Індивідуальність, особа. Тож, кожен із нас може сказати про себе «Я особистість». Аби ближче познайомитись із тлумачним словником, виконайте завдання. За посиланням, яке ви бачите на екрані, знайдіть в академічному тлумачному словнику української мови значення слів «захисник» і «героїзм». Поставте відео на паузу, запишіть це значення. А в кого такої можливості немає, ви зможете скористатися записами, поданими нижче. Виконуючи завдання, ви звернули увагу на те, що слово «героїзм» має одну словникову статтю, яка пояснює його значення. А слово «захисник» – три таких статті. А це означає, що слово може мати як одне лексичне значення, так і одразу кілька. Тобто існують слова однозначні і багатозначні. І виявити це нам допомагає той же тлумачний словник. Будьмо особливо уважними, вживаючи багатозначні слова. Справа внизу екрана подано приклади вживання слова «захисник». Поставте відео на паузу, доберіть до кожного значення приклад і запишіть.
Перевірте, чи добре ви справилися із завданням, і рушимо далі. Однозначними називають слова, які мають одне лексичне значення. Наприклад, героїзм, автобус, скотч, борщ, достиглий. Найчастіше це назви людей за різними ознаками, наприклад, українець, юнак, працівник. Назви тварин – лев, шпак, коза. Назви рослин і дерев, барвінок, тополя. Назви конкретних предметів – стіл, виделка. Назви місяців і днів тижня – квітень, вівторок. Числівники – два, сьомий. Багатозначними називають слова, які мають два і більше лексичних значень. Такі слова означають предмети, дії, явища, які в чомусь подібні між собою. Так, наприклад, ми тільки що працювали з вами зі словом «захисник», яке має три значення. Або візьмімо слово добре нам відоме «ручка». Це може бути маленька дитяча ручка. Це може бути частина предмета, за яку його тримають, ручка дверей, або добре нам відоме приладдя для письма, кулькова ручка. Як же з'являються у нашій мові багатозначні слова? У назві найчастіше зосереджується увага на якійсь особливій ознаці того чи іншого предмета чи явища. А згодом виявляється, що цю ж ознаку мають іще й інші предмети. Уважно придивіться до зображень на екрані. І ви, звичайно, здогадаєтеся, як стало багатозначним слово, що називає частину тіла людини.
А зараз лінгвістичні загадки. Відгадайте і запишіть слова за їх лексичним значенням. Перше. Який поєднує в собі жовтий і блакитний кольори. Друге значення. Полотнище певного кольору чи поєднання кольорів, часто з певним зображенням, прикріплене до державна чи шнура. Є офіційною емблемою держави, символом її суверенітету. Третє слово має чотири значення. Перше. Відчувати гордість за кого-небудь, бути сповненим гордості за щось, гордитися. Друге. Буйно рости, квітнути, розцвітати. Третє. Мати надзвичайно привабливий вигляд, вирізнятися, виділятися чимось. Четверте. Не зовсім позитивне. Відчуваючи свою зверхність, виявляти її в поведінці. Бути пихатим, зазнаватися. І четверте значення. Країна стосовно до людей, які народилися в ній і є її громадянами. Вітчизна. Запишіть речення. Ми пишаємося рідною батьківщиною, її прекрасними людьми, її славними державними символами, жовто-блакитним прапором, древнім тризубом, величним гімном. Підкресліть у ньому слова, значення яких було подано вище. Якщо ви правильно визначили слова за їх лексичним значенням, то одразу ж побачите їх у цьому реченні. Якщо ж ні, то придивіться уважніше, і ви обов'язково їх тут відшукаєте. Успіху! Дякую за увагу!